Кто из вас слушал Лепса, Тимати? Знаете, что зараз Лепс заявил? Ну, это вот Только рюмка на столе. Он официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, может быть переномінований в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там, співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. Казалось би, просто послухав. Музику і все, але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. Пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. І... Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику, нормальну українські новини наші і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас. Проведу розкажу, як це працює і яку ЗП хто може скільки отримувати.